Вітаю всіх на каналі Зелена метушня. З вами Юля, і сьогодні я хочу вам показати, як прорідити крону модрини плакучої форми. Це сорт Steve Viper. От зараз вже почали осипатися гілочки, хвоїнки на цій модрині, і дуже гарно видно, які гілки були в темноті, скільки їх багато дрібненьких. Треба це все повирізати, щоб звільнити крону в центрі цієї модрини. І гілки повинні бути як шатром навколо цієї рослини. Ось, наприклад, бачите, ця гілка пішла, ось вона пішла назовні, і ось вона мені буде потрібна. Всі гілочки, які в крону ростуть, їх треба прибрати. Ось бачите, скільки дрібненьких оцих, це все треба буде поприбирати. Модрину можна різати і навесні, але навесні у нас завжди не вистачає часу. Я хочу зараз хоч трошки прорідити. І ще що я хочу зробити. Дивіться, я вам колись показувала огляд своїх модрин, три сорти, і показувала, що на цій модрині я піднімала штамб. Ось прививка в цьому місці. І мені потрібна була модрина, яка була б трошки вищою. Я прив'язувала гілочку, і ось ця гілочка вже як потовщилась, і бачите, підняла мені штамб. Якщо я зараз трошки так позвільняю, то цей штамб буде гарніше. Так видно? Оце той штамб, який я піднімала. Вірні, та гілочка. Ось оце воно. І ось іще одна. От тепер мені за-, е, треба буде звільнити крону. Я приберу оцю гілку, оцю гілку. Вона о, в самій кроні, вона внизу, і вона все, все одно загине, вона мені не потрібна. Я буду залишати гілки, які ростуть від оцієї основної, це буде основна. І поїхали. Дивіться, поки маленькі приберу секатором таким. Бачите, скільки їх зайвих, вони затіняють одна одну, вони тут зовсім не потрібні, вона все одно відімре. Оцю гілку, покажи, будь ласка, оцю, бачите, я ще трошки, я її не хочу прибирати, бо вона йде в цю сторону крони. Я ще не знаю, яка гілка, бачите, тут не так багато, які йдуть на цю сторону, тому я оцю залишу. Оця йде, бачите, в саму крону, прибираємо.
Дрібнинки поки мені заважають дуже, нічого тут не видно. Ось бачите, скільки їх загущених. Якщо ця хвоя опадає, вона тут буде пріти, воно тут не потрібне зовсім. Ну, цю гілку я буду випилювати, тому це все зрізаю, все одно зрізаю. Бачите, ось гілка закрутилася також в саму крону. Від неї йде товстенький пагін. Якщо видно, так. Оцей товстенький пагін я поки залишу, а оцей маленький приберу. Можливо, пізніше я відріжу і оцю частину стовбура також, щоб оці верхні гілки формували крону. Оці верхні гілки і оці верхні гілки формували крону. Так, подивимося, що зараз зроблю. І також хотіла вам додати фото, як у мене виглядає шовковиця після весінньої обрізки, так названим канделябром, як вона наросла гарненько. Я вам зараз поки покажу фото. І оці товсті зараз гілочки позрізаємо пилочкою. Допоможе мені чоловік. Так, я притримаю. Зрізаємо на кільце, щоб нічого не заважало. Надпіл робимо трохи знизу, щоб не було розколу кори. Так, є. Бачите, зріз трішки нерівний, треба буде його підрівняти, щоб було кільце рівніше. І ось іще пеньок старий з цієї сторони. Так, треба буде вирізати. Ось так. І дуже мені не хочеться, але треба, треба, треба оцю гілку прибрати. Якщо ж я вирішила крону піднімати, то цю гілку треба буде прибрати. Прибери, будь ласка, цю. Ось в цьому місці прибери. Отак. Так. Є. Так, зараз трохи відійду, покажу вам, що вийшло.
Трохи нахил є у тої гілки, яку я підв'язувала, але коли модрина вона загуститься, то того нахилу так видно не буде. І зараз трошки попрацюю також з цими внутрішніми гілочками і покажу вам вже результат. Бачите, як гарно, що ми прибрали оцю гілку, бо зараз видно, що була дуже велика вологість отут на перетині двох гілочок. Ось оця навіть випряла, і ось таке сире місце. Модрина б могла ще почати гнити, якби це все не прибрати. Так, і гілочки в кроні. Вирізаємо, вирізаємо. Ось тут, бачите, перетин гілок, то треба буде якусь одну залишити. Наприклад, оця вже навіть бокові пагони дала, такі більш е, назовні, а ця дає пагони, бачите, таку дугу дала, вона е, до крони, до центру йде, то оцю гілку я буду вирізати. Повністю вирізаю на кільце. Так, цю я трошечки ці дрібненькі поприбираю. От, от так, от бачите, тут прибираю. І оцю також приберу, щоб ось ці дві гілки, вони між собою не перетиналися. Як буде далі, подивимось. Я поки не хочу дуже її зрізати на бруньку. Я не знаю, які бруньки ще прокинуться. Це ще будемо доробляти навесні. Можливо, якщо прокинеться ось тут брунечки, то і піде отак от гілка, то я оцю тоді приберу. Щоб простимулювати цю бруньку, можна і зараз обрізати, але я хочу, щоб в мене взимку був такий парасолькоподібної форми, щоб також була зимова декоративність цієї модрини, то я поки залишаю це все. Ось маленькі гілочки прибираємо, прибираємо. Так, бачите, оця ось гілка, вона дала дуже багато бокових пагонів з однієї сторони, але ж мені треба вибрати такий, який мені буде найкраще виглядати. То, бачите, я тут зробила зріз, але потрібно буде зробити повище його. Зараз візьму трошки більший секатор і обріжу, о, десь у цьому місці обріжу. Отак є. Бачите, яку гіляку прибрала. Довга, гарна. Ну, за такими деревами такої крони о, плакучої треба доглядати весь час. Без нагляду їх залишати не можна, вони добре наростають, загущають крону. І з однієї сторони це нам на руку, а з іншої сторони буде гнити, хворіти.
Вся ця крона. Так, ще. Бачите, ось ця гілка, вона в самій кроні. Ось. І, а ну трошки знизу так от покажи. Оця ось гілка пішла в центр крони, а ось, видно, оця гілочка йде е, назовні крони. То я під нею тут зроблю зріз. Незручно трохи, але дивіться, як вже гарно центр звільняється. Ось гілка пішла в центр крони, я її видаляю. Ось дрібненька гілка, також в центрі крони видаляю. Ось, бачите, в центрі крони видаляю. Тут є гілка, яка пішла назовні, а під нею в затемненні знаходиться ще одна, то я її також видалю. Там дрібненька є, також видалю. І трошки ось, трошки тут пройдусь. Ці дрібненькі, вони не потрібні в самій кроні. Так, вже гарніше. Ось іще тут дрібнесенькі, вони вже, мабуть, так, вони деякі вже й посохли. Так, долізли ми, бачите, до цього пенючку. Ось так видалю. І зараз розвернемося, оцю гілку, подивимося, як її тут гарно буде пообрізати. Бачите, я е, робила дві гілочки, підв'язувала. Одна, о, як лідер пішла, одна трішечки затонша. І вона нижче. Ці гілки перекривають цю гілку. І вони навіть міцніші, бачите, наросли гарніше. А ось ця гілка, вона в затіненні буде від цієї, але поки я не хочу оцю повністю прибирати цю гілку на е, кільце, тому що в мене тут буде пусте місце. І взимку буде пусте, і наступного літа також. Я її зараз приберу тільки частково. Ось ця гілка пішла отак от назовні крони, то оцю приберу. Ті, що пішли ось до центру, дрібненькі, отакі прибираємо.
Бачите, як гарно хвойні, хвой, які хвоєпадні. Зараз прирізати. Якщо листопадні, то їх навесні дуже гарно видно, а от такі, як ялинки, а зараз плакучої форми є не тільки ялинки, є і метасеквої, є і кіпарисовики, і чого вже тільки немає плакучої форми, то вони вічно зелені, у них не так гарно будуть проглядатися гілки, там буде трошки важкіше це все прибирати. Ось, бачите, йде вниз, слабенька, маленька. Ці розправимо, ще раз зараз подивимося. Ось ці дрібненькі, вони зовсім мені тут не нужні. Поки так. Вони, так, вони навіть згнивші вже. Вони були в затіненні і вже й самі почали відмирати. Ось гілка йде, ця донизу йде. Так, це я от залишу. Отут трохи приберу так, хоп. Бачите, залишаю гілку, яка йде назовні крони, під нею роблю зріз. Тут ці ось гілки вони будуть перекрещуватися. Ось одна потовщу я її залишу, а оцю тоненьку приберу. Так, а ось гілка, бачите, добра, товстенька, але ось дві йдуть назовні крони, а одна чомусь пішла в центр крони. Я ось тут роблю зріз. Є. Прибрали, тоненько прибрали. І ось іще, бачите, також ось пішла дуга назовні, а ось в центрі крони, і ось іще одна, вони нам не потрібні, ми їх вирізаємо. І ось бачу, бачите, в центрі крони під ця потовщення, це буде наші скелетні гілки, то нам це зовсім не потрібно, воно просто відімре. Я отут роблю зріз. Це дрібненько вирізаю, дрібненько вирізаю. Все. Отак я залишаю. Кінчики я не прибираю, вони до землі не достають і вони ще пошкодяться морозами, то вже навесні, як я буду бачити, де живий, де переход живої тканини відмершу, то тоді там зроблю зріз. Поки так стоїть в такому вигляді. І хай мене радує і взимку такою парасолькою. Дякую, що були зі мною. До весни продовжимо роботу над цією модриною. До нових зустрічей!